Я вже пройшла перший модуль, вже створила чат-бота. Зараз вам покажу, як це було. Все починало зі знайомства, але спочатку це був не клієнт, а в принципі, що таке штучний інтелект. Тому навіть якщо ви взагалі не знаєте, що це, як це, то все круто, Макс розкаже. А потім рекомендації по роботі з платформою, я це також трошки розповіла. Знайомство із Джоном Сноу. І тут відкривається у мене цей слайд, і я бачу його. <laughs> Я думаю, Джон, це Іван українською, Іван Сноу. Коротше, почали ми з Ванькою працювати. Далі Іван Сноу надіслав мені перший лист, що йому потрібна допомога, що має дуже багато роботи, не встигає всім займатися, йому потрібно системно створювати контент. Тому потрібно йому допомогти. Далі ми натискаємо наступний урок, і він дає на цьому задачу, що йому потрібно, щоб був чат-бот, якому він дасть ідею, а той йому буде якусь особливу персоналізовану давати відповідь, тобто у вигляді публікації. Далі я натиснула наступний урок, написала свою ідею. І от перший модуль, який я вже пройшла, тому можу вам все показати. Отже, перше, це була практика, мені потрібно було створити бота, який буде генерувати публікації. Тут Макс показав, як зареєструватись на Zapier. Від реєстрації, як вводити пошту, пароль, він взагалі все розказав. Потім теорія, що таке чат-бот. Потім він показав, як його навчити, як його побудувати. І ви зараз можете подумати, що але ж його можна створити, в принципі, і в чат GPT того бота також. Але зазвичай, щоб створювати такого бота, потрібно мати підписку платну, а Zapier безкоштовний. Плюс те, чого немає в чаті GPT, це поєднання з іншими програмами. Це сам чат GPT можна з ними поєднувати в інших. А в Zapier ця можливість є. Ну і в результаті він показав, як створити бота, потім як згенерувати табличку, в яку буде складатися весь той контент, який цей бот буде створювати. Тобто він там написав пост, і ви замість того, щоб публікувати, ну не ви, а Джон Сноу, що він замість того, щоб постійно копіювати з бота, у нього все це буде складатись в окрему табличку в Google табличках. Ми налаштували таку автоматизацію, щоб людина писала, Джон писав, що йому потрібна ідея з такого-то приводу, і, відповідно, бот надсилає йому згенеровану публікацію. Джон або забирає її, або знову пробує до того моменту, доки публікація не буде готова. Ми маємо відтестувати автоматизацію, завдання, яке ми створили, і Макс <laughs> прямо окремо по цьому відео записав. Тобто, щоб не просто закинути куратору і не перевірити, а перевірити. Ось же моя створена, так як Максим розповідав, автоматизація, тобто все передається з Zapier на Google таблички. Ось мій чат-бот, якого я створювала.
Ось, наприклад, Джон буде заходити, йому бот ось так пише, і Джон його просить. Відправляємо йому запит, і він одразу нам створює. Ось він нам написав. І, наприклад, ми можемо вже одразу отримати текст, а можемо, ну, в Google табличку, а можемо ще раз попросити його щось вдосконалити. Наприклад, нас влаштувала така відповідь, ми її перечитали, натискаємо «Отримати текст». Я сама цю кнопку називала, потім процес передачі розпочато. Цю я також сама називала. Відповідно, Джон Іван Сноу <laughs> буде розуміти, що вже зараз контент передається в табличку. Ось табличка, яку я створила. І ось це мої були тестові. Потім підписала, що це пост для блогу, потім сам текст. Тут можна статус обрати. Цю табличку дав Максим, тобто я її просто скопіювала і можу використовувати так, як і будь-який, хто навчається зараз на міні-курсі. Тут дата. Коротше, все дуже зручно. Я дала відтестувати подрузі також, тому що вона лікар. Вона зацінила. <laughs> Ще хочу налаштувати трошки більше автоматизації. Я маю надію, нас цьому навчать на міні-курсі, але отак такого чат-бота створила. Тобто все, що відбувається в чаті, відправляється в цю табличку, і це доволі зручно. І це базова автоматизація, наскільки мені відомо. Тобто таких гілок можна створити просто не ось так, дві кнопочки, а щось взагалі феєричне. І мені здається, вже навіть такого бота, який тобі просто буде і створювати, і кудись складати в окреме місце, вже можна продавати. Ну, подругу я вразила. <laughs> Вот, тому так закінчився мій перший модуль. Тут мені вже Джон написав листа, що все круто. Ось твої чесно зароблені $200. Ну, це як віртуальні кошти, які потім можна буде використати на бонуси від школи. І завдяки тому, що я здала домашнє завдання, показала цього бота, я ще чекаю на перевірку, змогла перейти до другого модуля. Ну і далі мені вже Джон дав наступне завдання – створити йому AI-асистента, який буде допомагати з користувачами, які приходять на його сайт і там, де взагалі відбувається комунікація. Але це вже буде на другому модулі. Буду починати, а перший модуль виглядав ось так. Мені сподобалось. Було спокійно, зрозуміло і цікаво.